Довгоочікуваний рецепт коктейля. Я пам'ятаю ваш коментар, просто не було можливості його зняти. Нам для цього потрібно льод, сироп, любий, він може бути гранатовий, вишньовий, полуничний, щоб він був червоного кольору. А потім з алкоголя це може бути білий ром або горілка, і соків. У мене тут персик і маракуя, але взагалі він потрібен, щоб був ананасовий. Ну, я думаю, що підійде і ананасовий, і апельсиновий, і щось такого жовтуватого кольору. На дно стакану насипаємо льод. Коктейль Sex on the Beach або Секс на пляжу. Ще можу готувати голубу лагуну і мохіто. У мене є сиропи просто під ці коктейлі. Так що, якщо вам буде цікаво, то напишіть в коментарях, я зніму ще і такі коктейлі. Так, ми насипаємо льод. Після льоду ми ллємо любий сироп. Я купувала його в Єгипті. До речі, я з Єгипта привезла 4 види сиропу. А, ще я вмію робити пінаколада. Пінаколада – це взагалі топчик, дуже смачний. Так, ми беремо сироп. В залежності, який у вас стаканчик. Якщо він побільше, можете грам 50 взяти. Якщо він поменше, то можете грам 30 взяти. Але знайте, що цей коктейль буде дуже солодкий, тому що сироп дуже солодкий. Ми налили на низ сиропу, потім додаємо сік. Стараємося налити сік, взагалі я люблю через ножа наливати, для того, щоб це було рівнями. Зараз постараємося дуже-дуже акуратно, щоб він дав жовтуватий другий рівень. О, доволі непогано виходить. Вам видно? Я вам покажу поближче. У мене просто тут вже пропавший сік, я не буду пити цей коктейль, я його викину. Я його спеціально для вас залишила. Бо я пам'ятаю, з гулянок просто не було часу. І після цього ми так само наливаємо алкоголь також через ніж, щоб це був третій шар, так сказати. Щоб воно не розмішалося. О, супер, дуже гарно.
Як виявилося, в мене сів мікрофон і далі вже закадрова озвучка. Ось такий коктейль у нас получився, дуже гарний, дуже гарна подача. Цим коктейлем ви здивуєте своїх гостей, так що рекомендую. А я його тим часом виливаю, тому що вже як 5 днів я не п'ю алкоголь і, надіюсь, ще протягнуся трохи. <laughs> Дякую вам за увагу. Буду вдячна за вашу активність, лайк, коментар, збереження, репост. Обняла!